В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Минулих разів ми з вами, дорогі во Христі брати і сестри, говорили про влаштування храму, про його архітектуру. Ми знаємо, що храми різняться, і знаєте, як свого роду і церква, і храм є теж школою, де ми навчаємося, щоб осягнути вічне життя. Так само і лікарнею духовною, коли ми тут шукаємо зцілення для душі і тіла. І в школі зазвичай буває так, що коли зустрічаються на наступний раз, вони повторюють те, що говорили перші, щоб закріпити цю пройдену тему. А тим більше, якщо можна навіть так перефразувати, учнів сьогодні більше. Тому ми будемо згадувати ту тему, яку говорили минулого разу, про влаштування храму. Наші християнські храми мають різні форми, і коли людина через своє гріхопадіння втратила безпосереднє спілкування з Богом, то храм слугує саме особливим місцем присутності Божої благодаті. Сюди ми приходимо для того, щоб вкотре зустрітися з Христом. Звичайно, ми знаємо так, що властивість Бога, Він є всюди присутній, але храм має особливі свої властивості, де Господь по-особливому перебуває. Потрібно сказати, що і наші новозавітні храми, вони беруть з часів початок старозавітніх часів. Коли юдеї виходили з єгипетського поневолення, вони прямували до обітованої землі, то був даний Господу через Мойсея повеління, щоб вони збудували так званий похідний храм, який називався Скинією. І там були певні чіткі вказівки Мойсеєві, як він мав виглядати. Але що для нас теж цікаво і важливо, те, що він теж, як і новозавітній храм, був трьохскладовий. Складався з подвір'я, святилища і святая святих. Про це ми чуємо, коли святкуємо Богородичні свята, але, як каже апостол, про це зараз не час докладно говорити. Нас більше ми увагу звертаємо на наші новозавітні храми, але він теж трьохскладовий. Ми, коли заходимо до церкви, ми бачимо такий, так як в нашому випадку, це такий маленький ганочок, який називається притвором. Оця середня частина і відділяє ще одну частину іконостас, це є вівтар. І теж оцей новозавітній наш храм є трьохскладовий. Так само, дорогі во Христі, ми говорили про те, що і храми за своєю формою вони бувають різними.
Найчастіше зустрічається форма християнського храму у вигляді хреста, тобто коли ми бачимо у фундаменті хрест.
Так само іншою, трошки менш поширеною формою храму є форма корабля або ковчегу. Це така прямокутна форма в основі християнського храму. Ми згадуємо в старозавітні часи, що і Господь, коли дав повеління Ною збудувати ковчег, щоб спаслося його святе сімейство, так само і нам, коли ми заходимо в наші християнські храми, спасаємося тут від тих бурхливих хвилів життя і прямуємо до такої благої пристані Царства Небесного. Ще інша форма християнського храму, яка теж менш поширена, але яка зустрічається в нас, це форма кола. Коло за своєю подобою, воно символізує вічність. Тому і ми, християни, теж прямуємо до вічності і блаженного життя. Ще інша форма храму, яка може зустрічатися дуже рідко, мені навіть не доводилося її бачити, але така є, це у формі восьмикутної зірки. Тобто вона символізує ту зірку, яка сповістила зірку Вифлеємську про народження Христа Спасителя.
Якщо уважно придивитися до фундаменту і взагалі до форми нашого храму, то це є найбільша поширена форма християнського храму, це є хрестовидна будова. Оскільки Христом, саме на хресті Господь подолав смерть, і відтоді це ганебне знаряддя страти Він перемінив на знаряддя нашого спасіння, то ми дуже часто бачимо хрести. І навіть саму церкву, сам храм увінчує купол, на якому є хрест. Кількість куполів на церквах, на храмах теж різняться, і вони теж мають своє символічне значення. Починаючи з одного, якщо є купол один, то це говорить про єдність божества. Якщо там куполів два, що буває рідше, зазвичай ви в містах можете побачити такі храми, це символізує дві природи Ісуса Христа, божественну і людську. Коли ми бачимо три куполи, то ми розуміємо, що це в честь Пресвятої Тройці, Отця, Сина і Духа Святого. Коли ми бачимо чотири куполи, то це символізує чотирьох євангелистів. Коли ж п'ять куполів, то до чотирьох євангелистів в центрі, як зазвичай, найбільший купол символізує собою Христа, їх божественного учителя і євангелистів. Якщо куполів буває сім, то це в честь семи таїнств Церкви Христової, які ми маємо. Якщо куполів дев'ять буває навіть, то це свідчить про дев'ять ангельських чинів. Буває також і 12 куполів, які символізують 12 апостолів, або 13, 12 апостолів і Христа, а бувають і ще більше куполів. Навіть мені доводилося читати про те, що навіть є такі храми, напевно, дуже рідкісно, але бувають Коли навіть 33 куполи, які символізують земні роки Христа Спасителя. Але скільки би їх там не було, ми всіх бачимо, що вони увінчуються хрестом. І так само і ми носимо на своєму тілі хрест, ми неодноразово себе осіняємо хрестом. Чому? Бо це є знаряддя нашого спасіння. На цьому древі Господь зволив постраждати і дарував нам вічне життя. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, потрібно завдячувати нашому Богу і Спасителю за ту таку безмежну любов, яку Він проявив до нас. Бо, як я вже міг вам неодноразово казати, Господь же міг нас, як і в попередні старозавітні часи, чи вогнем, чи водою знищити. Але ні, Він стає людиною, умаляється, щоб нас привести до вічного блаженного життя. Отака любов Божа до нас. Господь каже в Святому Письмі, що так Бог полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Іншу частину вівтар відділяє від нас іконостас. Про нього ми поговоримо в наступний раз. Христос воскрес!